Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Бать, нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Так, вмощуйтесь на слоти. Вмощуйтесь на слоти.
Choose your hero. The battle begins.
У нас пиздець йобнутий ФБ потенціал.
Ну... Норм.
Пуч. Нормально. Нормально.
Чуєш, а Бетрайдера?
Е, шість секунд, шість секунд в мене. Б'єм просто. Норм. Пуч ТП натис.
Чекайте на цього.
Легко забачено.
Два СП, два СП на нього.
Чекайте, ну дружочка тут ретіпнути, ну що ви?
База, база.
Гарно, гарно.
Я лечу вам, дивіться.
Пудж.
Пуш.
Пуджу тут, дивіться, що він робить, нахуй.
Да, да, да.
Я біжу. Там важко буде.
Темпларку треба фокусити на лешому, дивись.
Ладно, йду, йду там.
Пому- помогти, помогти. Біжи, біжи вперед, спліт.
Е, Та мене нема ульти, що вже вперед? Він не затре на темпларці.
Та хоча би так давайте.
Темпларку треба, guys. двадцять стіків ще в неї.
Ні, щось не, не то.
Ні, на от.
Ні, щось дуже боляче зараз.
Вони самі захочуть зараз БКБ темплари, я думаю.
Да, от біжить, біжить хуйня.
Може, в мене будуть пригати.
В мене стрибнув.
А ліч підсталась.
Поняв, іду. Чи живе? Норм, норм, дивіться, можем?
Ну дасть. Можем? Темплару? Ревич дайс? Пізно.
Я Д С б'ю.
Працюйте по ВК, по ВК, по ВК, по ВК, по ВК.
Блять, куди я догорнувся?
Бля. Помогти лешому.
Темпларка йде до вас, темпларка йде до вас.
Там пуч сам себе сетапить.
Я дуже далеко поки. Ой, я біжу.
Nice, nice, nice.
Темпларку, темпларку.
Мені, є help мені. Nice.
Нема поки. Заблочу тебе.
А, да, да. Я думав, ти на фейзах і я пробіжу. Help мені тюрсів. Маєте вбити ВК.
Давай спліт сюди!
Nice, nice.
Будьте реді, отут будуть.
Там БКБ є.
сім секунд.
Я йду. Дивіться, пригнув.
Я зультую.
В мене влетіли. Лосо не буде, лосо не буде.
По ВК треба, по ВК, guys.
Ревич, нажми Ревич! Чи так його жалієш?
Єл не дали натисни. Я лечу бот.
Бля!
О. А я гіс там.
Там ще є, guys. ВК спинилась.
Стан дав.
Не пуч хаває. Просто кайтить мене хуйня.
Я відійшов.
У тебе ніяк.
Барак де хоч треба.
Choose your hero. The battle begins.
Куда, куда ви кур'єра ви ведете?
Це не кур'єр.
Та бля.
Я думав, може, ти не бачиш просто одним оком.
Ах ти ж сука. О, отак. Отак.
Найгірший герой.
О!
А,
Дав гранатку.
Застакали.
Там КД великий маємо вбити.
Nice, nice.
Не їбу, що з ораклом робити, тут чекаю, поки мужик скаже.
А ти думаєш, я їбу, що на.
Це перепро... Вибачаюся, my bad, man.
Я показую тепки можливі. А, варлок.
Спина?
А,
Спина, мене ультанули.
Ззаді вийшли.
Ну я дав повністю проказ.
Ора, е, Грімстрока, Грімстрока, Грімстрока. Догнати.
А, нахуй.
Nice.
Летить pipe.
Чи ти він зараз піде качати, може сюди, може якось би вийшли в смоках?
Чуть-чуть підпомогти є.
Тепаюсь до вас.
Вийди зі мною, не бий жука, вийди просто. Ну я не можу, Роман.
Сука.
Не думаю біса.
Я pipe натис.
Це nice.
На макропіри горять.
Блять, два алкаша. Ну.
Вони знають, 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 знають.
Оркіда немає.
Я розвернуся, як тільки спаде Дум. Дума добити без Б К Б.
Отут, на мені, на мені.
Буде, буде тос.
Nice. Го Т два спочатку.
Нам ще сюди на легі...
А поча?
цього на легіонки, а Валори не хватає.
Куда ти? Куда ти?
Я очкую трохи впрягатись, якщо чесно. А, ну.
У мене ульта дев'ять, можеш скоро пригнутися.
Дума без байбека вбиває.
Вбили?
А я щось супер поспіш.
Бля.
А, тебе застанив голем.
Голем, да.
Да, да, я якраз натискав, <clears throat> у мене К Д була одна сека.
Я, я прям показував цей момент.
Я думаю, на триста хп вижив. <clears throat> Бідно.
Оце чіпляємо.
Ну, Дум. Е, можна спробувати, давайте, до го, го.
Nice, він без баю.
Е, трошки відійти.
Ззаді вівер.
Мене Грімстрок вбив перший раз.
Мене вівер зайобує.
Дав йому сало. Іди нахуй.
Help, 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 help. Є чим?
М, На, на жаль.
Толпую як можу.
Танкую. Ну він не хілиться.
Грімстрока. Я байбекаю закінчу.
Бебекайся, напевно, так, так. Вони тут чотири без чотири баю.
Г Г.
Choose your hero.
Мене Марта байтила, щоб я бороду побрив.
За
Чи ж, Роман, ти можеш за кожну тисячу переглядів там один сантиметр збривати.
The battle begins.
А чому от моя четвірка тут, хтось знає? А типу, casual, casual, та, тап, тапок граната вчила.
А я в мене, в мене геніальні муви. Геніальні муви.
Ну. Чому я не з Катериною йду?
Е.
Не попав, да? Блін.
Дай не попав, буває.
Треба якийсь counter по хукам, чат.
Сюди. Нікс.
Дивись, він побіжить, можливо. М, хокнеш, хокнеш. Ні, не на ікса, не на ікса, нема. Хавай, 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 хавай!
А, я понял, ну пізно. Easy. Ну, як і планував, до речі. А, він під хастою.
Ну, що все пішло по плану, ну.
А тепер?
Да, да. Тепер ні, тепер він не під хастою.
Немо. Е, сюди поверни, на, направо.
Зараз секунда, Та-та-та-та-та-та. Я тобі ще його гукну. На.
Треба стрибати, добивати, да. Лін, лін.
О, а того? О, chain feed. Я це люблю, до речі.
Пара-па-па-пам. Ні, на сапіка стійте в спині.
Що там не фармлять?
Немо, там Ліну можна було підхукувати.
Да, да. Блять, кріпи мішають.
Обережно, не форсіть, назад, стійте в мене за спиною. Благо вона широка.
А, хукнув.
Угу. Ні, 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 продайте, продайте. Катерина.
То похуй.
Блять!
Бля, я фор... Я форстафнув. Це па...
Нормально, ще й живе.
смердить гамном нереальним. Я форс... Боже, а чому воно не хукнуло? Я форснув тебе.
Ти бачив?
Яка тупа механіка.
Хукай, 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 хукай.
Тебе хука? Вже кріпи підійшли.
По зйобах.
Ну, там кріпи, чувак.
Ні, ну тут.
Я живий.
Ага.
Сюда, блять.
Тут варт. Гар, гарно захавав.
Сюда його, за, блять, ребра.
Красава Катерина побачила гем, біжу за гемом. В лінії Ні, немає.
Сюда його.
Ну.
Багато байбеків, обережно.
Угу.
Да, відступити. Відійдете. Зможете.
Ось
Якщо вийдете, буде гарно. Тотем, тотем, Катерина. Глімер, тотем.
Відійди, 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 я хукну тебе.
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Я можу бай.
Не треба buy, не треба buy. Це наша перевага.
Блять.
Ладно, ладно.
Нормально, в мене є.
Місяці, місяці, там не будуть героїв.
І, відійди. Добре, я на собі маю. О, блядь. Та воно знову прилетіло, вибачте. А, ми проїбали так, да?
Я лечу з бою до вас.
Дякую.
Тримаю.
А я все одно.
А як?
Да.
Е, я не хочу баїтись.
Ну, мені треба вийти.
Ну, я вмер. Я хуй знає. Як ми... Що за хуйня сталася?
Ви, вийди, вийдеш на клепі?
Ну, в них башня.
Спробую.
Блядь, до гори, ну до гори, ну дай тичку. Ну піздець. сімнадцять хп в башні.
Choose your hero.
Ну що, поїхали. Це пластина.
Пігнали.
The battle begins.
Топ.
Опа.
Боті, боті, бек. Опай. Давай, давай на його. Іди, іди блоч, іди блоч, три секунди в мене.
Ну, це команда, блядь, я би вам всім відспав. Просто кожному і мірі.
Ч-
Дякую. Дякую.
Ренджа динай раз, два. Три. Я рот їбав я, бля.
Тут хтось
Є герой?
Бачим, бачим, чи...
качався тільки що.
М. Підчепим?
Є Б К Б, є Б К Б.
Б К Б, ага.
Розкайтити Б К Б. Я, я помер.
Я там, але там нулік на нього дали, я не засейвлю.
В Леона.
Але можем. Іду, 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 хілить тебе.
Роз... Бля, а ти куди, куди форстафнувся?
Е,
Ні, ні, я не, не, не підійшов навіть.
Я Т П от роблю.
Back, back, back.
Та я просто недосвідчений, блядь.
Там Б К Б з'явилось просто.
Та ні, ну що, ну, типу. Ладно. Нема варда.
Full damage. Там Ліна вже летить в, в Ш Б.
Біжать уже.
Дві секунди blink.
А, я в Рошана натис, блін.
А тут лежить, летить динозавр.
Нема кнопок, на жаль. Нема просвіта, якщо що.
Щось е, cooking.
Це м- мемно було. Андера немає.
Guys, тут піздець, типа, що відбувається.
Да. Дай йому стан.
А лечу, лечу, лечу.
Cooldown, cooldown. Братанчик, ти ж знаєш, да, що там стоїть он.
Ай.
Це гарно, це гарно.
Ой, back, back, back.
Chill, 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 chill.
Поки живу. Я з баєм.
Оце гарний fear, їбать. Кайтем, кайтем, кайтем хуйню, кайтем хуйню. З, з СФом граємо, з СФом граємо.
Да-да-да, я подхилю, якщо що. Я лотос дві секунди дам. Похилю на С Ф і можна битися. Бай натис.
Ніхуя собі, окей.
Так, мені треба обережно, бо я без баю вже на погні. Дивіться. Мене там просто стирають, я не встигаю навіть кнопку натиснути. Help є, бо я умру.
Дві секунди.
Знову ульта у мене.
Немає.
Ей, ну ви без мене будете.
Е, я готовий.
Вже, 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 вже.
Тут великий пачки кріпів.
Аляска, ну я тобі Владмір купив, блядь!
Sorry, sorry.
От піздив мене.
За мною біжить на Андерлорді.
Е, ти гніда.
Я лечу до вас. Мабуть. Якщо що, будете дефать, бо я без Т П.
А, ёб твою мать.
Я вийшов. А єбаний кентавр там сейв на сейві, блядь.
Choose your hero. The battle begins.
Го, на Фуріона.
Угу.
Прыжок.
Понятно.
Блядь. Ёбані крипи, сука.
Він вийшов просто.
Та мене тут кріпи, блядь, заблочили, я не вспів дати косу.
Хуйовенько.
Довго нападали.
Це клоун перестрибнув тебе? Лол. О, їбать, є радік, це хуйня.
О, тут, тут, тут vision.
Бля, поживи, поживи, поживи.
Єба.
Я буду йобатись до фори.
Живу.
Чуєш, накер за той час фуру, ні?
Да, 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 я теж, я теж, я теж.
Го-го-го-го.
А та є ульт?
Лечу, лечу.
Далі можемо когось?
Да.
Ох, ніхуя.
Єбать, я мало не відкис з хуйні цей.
Конку?
Я хилюсь трошки.
А я до... А, щось...
Хуярте, хуярте. Ага.
Ух ти, блядь.
Я, я.
Нічого нема. Ладно. Конка? Конку йобнуть?
Можна, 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 можна.
Ого, як мене даун.
Цепануть тільки чимось.
Поки не ясно.
Віжен?
Я.
Треба виходити ламакась.
Ну.
Ні, ми не можемо. Ну, дивіться, ми робимо один kill, і далі нам важко. Типу, в нас ще не вистачає. У нас немає стільки шмоток, щоб продовжувати fight. Це дуже. Блять, да ладно.
Ригни, ригни в нього.
Я не можу.
Та не ти.
п'ять секунд буде все.
А, в конку?
О, як гарно.
Ну вони гниють пізда як.
А я віжен, віжен, віжен.
Кабан?
Я біжу, але.
Я, я дивлюсь, блять.
Отут тут.
Добре. <clears throat> Гарно. Кунка там тільки damage, якщо його фокус, ти поняв. Ну я можу позицію
Бачу.
Угу.
просто зламати, зайти з боку.
Зараз, секу- блять, поки ламають тобі, ти живий.
Єбало ламають мені, да.
Бачу, бачу.
Будем.
Його би догнати за, за цим.
Давай подумаю.
Я і шарт в'єбав.
Добити, добити, добити. Добре, він, він здохне.
Добили. Ура, перший раз здохне, треба виходити, я думаю.
Тут, тут, тут є vision?
Тут нема варда.
Убити тільки.
Ну, у мене, блядь, нуль хп майже.
Вже є. Тільки що поставив fight.
Отут чел.
Я йду.
А в глімері. Блядь, б'є. Б'є тип. Ну, якщо забуваєш, даєш думи, я прилечу косу йому в яку сразу.
Ну, він відійшов, але він.
А, напасти? На Джакіру? Ага.
Він на хресті був.
Ладно. Блять. Йобаний ром.
Чуть-чуть не вистачило, їбать.
Блін.
Ура тут. Вийдіть.
А є.
Шард вісім.
Ну, дід ще живе, ніби в діда Blade Mail буде. Ні.
Блять, він ще нотики її давав. Давай.
Давай, давай, давай.
Ну я...
Заїбати можна, Б К Б натис.
А. А далі є чим? Ладно, блядь, хай так. Непонятно, що зараз робити, да?
Ну,
Що це таке?
Їбать.
Шард
А ми, ми його не вбили, да?
Да.
Били, але типу ми зараз всі здохнемо. Ми damage весь видали.
Та ну умри ти.
Мене не бачить.
Є помогти?
Треба не край рятувати якось.
Да, да.
Ні, ні, там же Лувік.
Має вже нічого.
А, кріпи. Блядь, що?
А, там ще й трон впав.
Choose your hero. The battle begins.
Я підніму зараз, якщо побачу когось.
Не, те, не спіши, не спіши, я...
Це це можна.
Можливо, з блінком.
А мене, мене вб'ють.
О, тінь тут.
А.
Блять, і там дванадцять хп. От бачу Гірича.
Да-да-да.
Ну я піздець не хочу пуджа вбивати.
Ну, тініка нема.
Угу.
О, тут, тут, тут.
А, він нас запалив.
Вже спалив.
Треба вбити пуджа.
А цього?
Це. Уф. А, що больно чи Бледмейл?
Е, Гірич? Гірич?
Будем?
Що це мене?
Як, блять, я double kill зробив? Йобаний рот.
Красиво.
В теорії можна так попробувати.
сто пасивного золота.
На, ти сенстрайк.
Ну, зараз нереальний.
Ну кріп! Мр... Ну пізда тупо кріп, з- кріп зарутав, сука, єбана.
Вибач. То я кентавра.
Це піздець просто.
Тоні.
Підхилься. О, по- поняв.
сорок дві секунди.
Ні, все, та не, не, ну, не треба.
Хоч тут. Тримаю бай.
Ми думаємо щось?
Unreal. Да, я, блядь, я хуй знаю.
Вони щось ніби розтягнулось.
Цього
Нема нікого.
Так.
дракончика треба лишати.
Це наш.
А Єгі скінчається, я не хочу.
двадцять секунд.
двадцять секунд на Егіс.
А можемо почистити чи ні? Вони, ні- вони могли розлетітись.
Треба, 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 треба.
вісімнадцять секунд протримаємо, чи...
п'ятнадцять. Го, я дам отак от.
Давай.
Чекайте, не бийте, не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай.
десять. сім.
Що можна?
Все є.
А зараз? Єбать, гарно. Ми далеко.
А все рівно тут же.
Ну, ен те, ен те.
А, все, поняв.
О, обережно.
Та ти заїбеш. Ні, продайте, продайте, чил, чил.
Повернись до мене.
Все, все. Бля, і тут кінь гарний, га? Да, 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 думаємо, думаємо.
Будем, будем.
Чекайте.
Треба Геріка. Так Б К Б є.
Е, Рошпіт.
Опа!
Жирнича ще підловила.
Бачу, бачу, бачу.
Ага. Підняти, так, добре.
Я корисний.
Стрибнула на ХГ, стрибнула на ХГ.
Біжу, біжу.
Пудж обережно, пудж обережно. Єбаємо хуйово.
п'ятдесят секунд цих.
О! Відійди, бля.
Та хай кидає.
По тіні? По тіні, по тіні, по тіні.
Тіні в ультра пиві, мало хп. Кайтем лайно, кайтем лайно.
Все.
О, там пачка дійшла.
Хочеш
Ну, я, я біжу з, з ніг, но ніби щось від
Ну, вже, вже, вже треба вийти, вийти, вийти. Тут
вийти.
пану відійшли.
Разор.
Ахуєть, це жарт, блядь.
Ну, <laughs> я біжу. Разор ніби вмирає.
Так. Руку допомоги.
Полетіли, блін. Агеля, Агеля.
А тут зараз щось якось.
А, я встав на цього лишрака форсус. Так. Єбай.
Я бак, я байбек.
Та треба Що там кріпи йдуть?
Я байбати.
Я лечу сюди на цемку. Але от тепер питання, блядь, що нам це дає, ми все натисли. Гліф нажміть, гліф не похуй на, на лінію. Бля, хукнули чела.
Я живу.
Там Б К Б мінус, я зможу.
Гіро, гіро, гіро,
Гіро без Б К Б. Гіро без Б К Б в спині отут. Гіро чресниця. Банер швидко на мерті. Ага, хорош.
Все.
Гіро blink out зробив.
Ти з рефреш.
Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.